Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Як оцінюєте сьогоднішню гру загалом?
Е, Доброго дня. Е, Емоції. Е, Звісно, прикро, що ми е, програли вдома, не набрали жодного очка. Е, Тим не менш, я скажу, що е, сьогодні, мабуть, та гра, де е, мені нема чого сказати своїм хлопцям поганого. Ми, е, по-перше, грали проти дійсно хорошої команди, яка прогресує. Е, Тим не менш, е, мені здається, перший тайм він був більш такий рівний. Десь е, початок і кінець першого тайму е, нам е, більш вдався, середину, скажімо так, ми трошки провалили, через цей гол пропустили. Але мені здається, в другому таймі ми е, домінували. Да, у нас були провали в обороні, але е, навіть після того, як ми пропустили другий м'яч, е, що дуже важливо, ми не згнітились. Ми почали тиснути, ми почали створювати епізоди. Е, Сподобалось, е, як ми намагалися вскрити оборону. Ми заставили своїми діями суперника сісти на свою половину поля. Е, Єдине, що сьогодні нам не вистачило, це реалізація. Е, Значить, нам треба в цьому компоненті працювати. Але за самовіддачу і найголовніше за змістом, особливо другий тайм, я можу е, віднести е, команді тільки плюс. Сьогодні їм тільки подяка. Якщо ми будемо так працювати, як працювали, особливо в другому таймі, я впевнений, що е, результати прийдуть.
Е, Чи не було бажання піти на п'ятого раніше, чи не було в цьому просто потреби?
Е, Ну, ми пішли за, здається, п'ять хвилин планували. Е, Ми забили досить швидкий е, гол, коли пішли п'ять чотири. І часу вистачало, і моментів вистачало, що найголовніше. Е, Тому що дійсно ну, епізода два-три воротар рятував. Е, Ну що ж, сьогодні я можу тільки привітати «Сокіл». Вони перемогли, а нам працювати е, і рухатись далі.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.